Ми набрали різних комплектуючих для е, косілки, бо Васильовичу трошки тяжкувато косить е, по обичному. Може, в мене є серед підписників жінки, яким це може бути корисно, або й чоловіки, нашу собі усложнять жизнь. Е, ми е, отаку котушку взяли. Е, обично від других торгових марок за такі самі гроші е, котушки йдуть з м, переробленого цього пластика вторинного. Соответственно, він не такий довговічний, часто починає тріскатися, розбиватися через е, постійні удари об землю. Е, з цією котушкою такого не буде, вона з первинного пластику, довговічного, надійного. Тут іде металева кнопка, легко, удобно, реально заправляється, легка подача ем, самої цієї жилки. Це така котушка на роки. Ми беремо ще до неї таку ж від цього виробника з нейлоновим кордом жилку квадратну, теж набагато легше нею косить. От, казалось би, що та жилка рішає, але е, як попробуєте оцю, до обичної вертатися дуже тяжко. Тепер оцей ніж з напайками. Хочу зразу показати, що воно йде з усіма комплектуючими, які треба, щоб його встановити на косу. Оце все йде універсальне. І цей ніж, і котушка, тобто яка б у вас там не була косілка, воно вам підійде. Значить, цей ніж вже йде більше для чагарників, для бур'янів. Оці напаєчки, вони нанесені холодним методом, того вони держаться крепко. Через те, що тут йде така вигнута форма самого цього ножа, він не нагрівається, не чіпляє каміння, косить все в одну висоту рівно, можна навіть просто ним отако водить по землі, теж дуже удобно. Ми це взяли до тої хати, щоб покосити, бо там вже кропива і бур'яни мені по плечі. І ще такий ніж з легованої сталі один і шість міліметра з зубчиками, теж йде для косіння жорсткої трави, чагарників, і ним можна даже косити очерет. І фішка в тому, що завдяки такій формі е, зручно зрізати даже у всяких е, труднодоступних містах. Я тут теж нижче лишу е, посилання, де його можна замовити. Що, як?
Ним легенько вообще. Тако тільки бац, і бачу, можна покосити тако сюди. Прикольно.